Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України.
Другий клас спеціалізованої школи №252 імені Василя Симоненка. Беремо участь у конкурсі «Конституція для всіх і великих, і малих». Мирончук Софія, стаття 19. Людям воля і свобода. Хто як хоче, так живе. І ніхто не заборонить, бо свобода головне. А чиновник завжди буде жити, як закон велить. Конституція усюди українців захистить.
Закревська Даша, стаття 39. Демонстрації, походи, збори, мітинг чи протест. Доєднатись може кожен, якщо зброю не бере.
Стаття 48. Кожен має право мати харчування і житло, щоб себе прогодувати і сім'ї щоб теж було.
П'ятибрат Артем, стаття 45. Маєш право відпочити, як своє відпрацював, бо відпустку на 3 тижні всім закон гарантував.
Волошин Іван, стаття 49. Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх. Кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
Мороз Роман, стаття 43. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України.